Та там таке було, знаєте, ситуація пікантна, як то кажуть.
Ну, ви знаєте, для нас це не важливо. На мою думку, вас нам послав Бог.
Ну, не то, щоб Бог послав, але то, що послали, да, це ви точно вгадали. Так, а коли мені виходити на роботу?
Ну, прямо зараз і виходите.
Прямо зараз?
Ну так. Я розумію, що у такого спеціаліста, як ви, можуть бути інші пропозиції, тому я вирішив зробити ось так. Це аванс, це вам.
Це що, за рік?
Ні, це за тиждень.
Ух, ой, ой.
Нічого собі, ви одразу на японську перейшли.
Ага, так і є. Тоді так.
Ну, супер, мені дуже приємно, що ви прийняли мою пропозицію, тому за 5 хвилин у нас з вами буде Сасака Хірамота.
Сасака Хірамота я не буду навіть за такі гроші.
Ви, мабуть, знову жартуєте, тому що Сасака Хірамота – це наш партнер. І він зараз приїде на ділову зустріч, на якій ви будете перекладачем.
А, я думала, що це і є мої службові обов'язки.
А знову жартуєте, так? А ну добре, буквально за 2 хвилинки почекайте, і я повернусь з паном Сасакою.
Срака мені зараз буде. Довбана Яна. Алло, Яна, що ти там понаписувала мені? Тобто не пам'ятаєш? Взяла перше резюме, яке тобі потрапилось в інтернеті, і просто вставила туди моє фото. Яна, япона мать. Що трапилось? В мене зараз буде зустріч з Сасакою Херамотою. Ні, я не в сауні. Сасака Херамота – це японець. Та ти написала, що я знаю японську. І що, що я тиждень працювала в суші-барі? Я, окрім цього японського меню і привіт, більш нічого не знаю.